Buongiorno, ragazzi! Мене звати Лесик. Я живу в Італії, знімаю motovlog і запрошую вас підписатися на канал, бо то для мене бальзам на душу. Забув рукавиці вдома. Я недавно купив собі новий мотоцикл, оцей B M W F вісімсот п'ятдесят G S. І вже прям тако сиджу і не виджу години би вийти десь покататися на ньому. Сьогодні вихідний, далеко нікуди не їхав, бо зранку до обіду сьогодні була така собі погода, трохи дощ накрапував. А от після обіду от зараз таке сонечко вийшло гарне. Я думаю, поїду кудись покатаюся. І дуже мені цікаво спробувати оцей мотоцикл поза асфальтом. Так як то була моя мрія, поїхати кудись з дороги з'їхати. Так от їду зараз щось буду шукати, де можна знайти якісь тут дороги поблизості. Далеко нікуди не можу їхати, бо вже зараз за годинку-півтора стемніє. Тому пошукаю щось тут в зоні в PIOMBINO. Просто вже дуже свербить, кортить, хочеться якогось такого легкого бездоріжжя. Ну, я не говорю за серйозний оффроуд, а так, легенька ґрунтовка. Я вже перше, коли до обіду при тій поганій погоді я трошки катався і чуть-чуть з'їжджав з дороги, пробував, то мені так сподобалося, що я прийшов додому, пообідав, почекав трохи, поспав, встав і пішов знов кататися. Як мала дитина, серйозно. Це не буде одне з моїх тих відео, які я зазвичай знімаю. То я так просто виїхав і їду з вами перший раз на бездоріжжя. Подивитися, як веде себе цей мотоцикл на легкому оффроуді. Подивимося, що тут у нас. Що ти дивиш на мене, вуйку? Думаєш, що сюди немає права заїжджати, чи що? Ти помиляєшся. Це зона, де люди мають дачі. Їду, пошукаю якісь цікаві дороги. Може, щось є таке, що мене здивує. На, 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 на. На, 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 на. Куди я заїхав? Кудись заїхав. Кудись я заїхав все-таки. У. Та ти що, а там що? Там якісь каміння. Та ну, там скали. Там вже скалолазанням треба займатися. Туди я точно не проїду. Туди, аби сюди доїхати, проїхати треба справжній крос-ендуро якийсь.
Та ні, то занадто важкий мотоцикл. Я би туди їхати. Я би міг попробувати, в принципі. Але потім, якщо я там десь не розвернуся, як я буду спускатися, бо там його розвернути буде нереально. Так, я перше щось бачу в інтернеті, що де тут є одна дорога, яка приведе десь на горбик он там. Зараз швидесенько туди махну. Гляну. Ну тут теж цей, вона коротка, по ідеї. Я зараз за п'ять хвилин та й доїду до місця призначення. Так думаю. Можна навіть поставити режим ендуро. Так, відключається traction control. Можна навіть стати на ноги. Прикольно. Вау! Кайф, кайф. Ти що? Мені здається, по таким дорогам ще цікавіше їздити, ніж по асфальті. Цікаво, куди вона мене заведе. О, тут стрімковато. Вау, як гарно. Ух ти. Тут теж стрімко. Ух ти. Вау, я відкрив для себе PIOMBINO з іншої сторони. Та ти що, та то взагалі по таким дорогам їхати на ньому одне задоволення, кайф. Тут якась вишка ще є. Вау, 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 вау. Крутяк. Крутяк.
Хто би міг подумати, що в PIOMBINO така точка є прикольна на триста шістдесят градусів. Всі сторони видно. Ще якби туди на вишку, то залізти, то взагалі. Тут взагалі якась дорога жестяко, ну сюди я би не проїхав до сто процентів. І ще якась дорога веде далі сюди. Без поняття, що за дорога, куди вона веде. Ну, цікаво, інтересно. До речі, що мені сподобалось поки що в цьому B M W, наприклад, оці режими. По-перше, коли міняєш між ем, Rain, Dynamic, Enduro, відчувається, відчувається прям різниця. Не то, що вони там просто є ці режими, та і є. А от різниця прям відчувається конкретно. І якщо, наприклад, я поставив режим Enduro, от тепер заїхав сюди наверх, заглушив мотоцикл, пофоткав, познімав, потім ще раз включив, і він лишається в тому режимі, що й був, ендуро. Коротше, це прикольно, бо я знаю, що є такі мотоцикли, які ти ставиш один режим, потім заглушиш його, і коли включаєш заново, режим вертається якийсь там стандартний. Йо-моє, куди я їду? Бачу відео, я потім назад. О-оу. О-оу. Це жест... жестяк. У мене немає інакшого вибору, я тут не розвернуся вже на... Офігеть. Тож не видно тут. Такі каменюки. Такий, блін, спуск, наклон. Що капець. О! Та ну, я назад не вийду. Я не вийду назад. Я надіюсь, що сюди якась є дорога. Окей. Щось є. Хух ти. Є якась інша дорога. Сюди не варіант, туди не варіант. Ось сюди є якась дорога. Ох. Ну, я би з цікавості дуже хотів <laughs> спробувати вернутися туди назад. Там такий підйом крутий, що капець.
Тож я впевнений десь на дев'яносто відсотків, що я можу впасти. А в мене нема дуг. Якщо я впаду зразу на пластик, то буде дуже неприємно. Але дуже хочеться туди вернутися, от подивитися його спроможності. Блін, так кортить, що робити? Ну тут є якась дорога нормальна, але я не знаю, куди вона мене приведе. Зараз можу спробувати. Ну тут капець підйомчик такий жорсткуватий. Ну мені би хотілося спробувати отако зараз подивитися його можливості. Я думаю, що відео не передає, але просто повірте мені на слово. Тут дуже стрімко. Блін, так хочу спробувати. Але шкода, як упаде. Паде на пластик. Хм. Я не знаю, що я це роблю. Уху! Та ну, вообще easy. <laughs> А я переживав. Легкотня. Просто коли їхав вниз, то здавалось капець як страшно. А вверх, як їдеш, ти якось по-інакшому то сприймаєш. Ну, типа, я цей. Якщо би, напевно, відпустив газ і заглох, то впав би з можливістю дев'яносто відсотків. Але я був браво і не заглох. <laughs> Мені хочеться ще раз туди з'їхати і поїхати ту дорогу вниз. О, якийсь дядько йде. Сіра. Ти подиви, які цікаві дороги є в PIOMBINO, про які я навіть не догадувався. Ага, я перше туди їхав. Ну, на жаль, вони вже скінчилися. Люди сюди ходять гуляти. Сіра. Файно, але дуже мало. Ще я зрозумів, що цей мотоцикл Підходить дуже файно до таких доріг. Ну, вони не супер складні. Та, є певні там якісь ці канави, каміння і трошки стрімкуваті горбики. Але для нього це взагалі не проблема. Я перший раз в житті їду по таким дорогам, повірте. Мені здається, то мотоцикл сам їде. Тобі просто треба бути уважним, не переборщити з газом, і все буде добре. І тепер я зрозумів, що таке означає їхати в стойці. Якось воно покращує твою їзду. Ти більш контролюєш мотоцикл. Бо на тому попередньому я їздив завжди сидячи, пробував вставати, ну там, звісно, незручно. Але все одно, коли я вставав, то не розумів, в чому прикол. А на цьому зрозумів, а он де ще якась дорога є. А ну давайте сюди попробую поїхати, куди вона мене заведе. Ну, я думаю, там, де я тепер був, десь наверху, там було цікавіше. Я ще й з кофрами, і в мене колеса накачані, як має бути. Але все рівно їдеться дуже гарно. До речі, дуже цей великий розворот руля. Приніс Ямаху, капець. Чуть не на дев'яносто градусів розвертається. В таких от моментах, де треба на вузькому, на вузькій дорозі розвернутися, ідеально. Тут далі якась дорога є. Signora, ma dove sei arrivata? Dove è arrivata lei? Buonasera. Гарно, гарно, файно. Їздити по тим таким дорогам. Треба більше, більше. Тому що все скінчило. Більше нема куди їхати. Ну, не гоже так, не гоже. Ще одна точка, звідки видно гарно. PIOMBINO. То наш завод там. Лукіні, який вже з останніх сил виживає, занепадає. Блін, дуже весело, дуже прикольно їздити по таким дорожкам. Я прям кайфую, серйозно. На такому мотоциклі. На Ямасі я трошки їздив теж по такому подібному, по менш небезпечному. Але постійно, по-перше, мені віддавав кожен камінчик на спину, на жопу. Було неприємно їхати. По-друге, завжди переживав, щоб не зачепити десь дном. І то якось так собі було.
А на цьому прям по таким дорогам пливеш собі. Їдеш, кайфуєш. І на асфальті непогано їхати на ньому, і по бездоріжжю. Я би сказав, що десь шістдесят на сорок. Напевно, по бездоріжжю на ньому ще краще їхати, ніж по асфальті. шістдесят на сорок він призначений, отак я думаю. Це моя особиста думка. Ну, звісно, не серйозне бездоріжжя, а таке от легенький якийсь легенький оффроуд. Ребятки, коротше, одне задоволення кататися по таким дорогам. Я взагалі не планував знімати відео, просто взяв собі GoPro, думаю, йду покатаюсь. Не брав більше ніякі камери, ні дрон, ні триста шістдесят. Та й думаю, а чого би не запилити такий відосик про мої перші враження на оффроуді. На оффроуді в лапках. Але якщо хтось подивився це відео і додивився до цього моменту, то безмежно вдячний вам. Давайте я вже скоро планую здійснити якусь подорож таку далі від хати, може навіть з ночовкою поїхати. До речі, я планую ще створити в Телеграмі групу і зібрати там мотоциклістів, українців, які живуть в Італії. І можемо там всі якось переписуватись, можемо влаштувати якісь зустрічі. Мені декілька підписників з Ютубу вже писали, що не проти зустрітися. От я маю в планах поїхати до одного хлопця, називається Остап. Не знаю, чи ти дивишся зараз це відео. Він запрошував мене до себе в гості, щоб покататися на мотоциклах. Так от зараз на цьому я готовий їхати кудись далі. Так само Богдан, Віталік, Ігор. Та є трохи хлопців, мотоциклістів, які живуть в Італії. Тож, е- так, я не знаю, чи я зараз, чи може в наступних відео десь залишу вам посилання на Телеграм. Заходьте, підписуйтесь, всі бажаючі. Будемо щось, щось мутити. Якісь мотозльоти, га? Що скажете? Будемо знайомитись. Так, ну а поки що, до нових зустрічей. Па-па!